Не допоможуть нам діти, Степане. Треба самим щось думати, сумом сказала Ганна, дивлячись на пошарпані стіни квартири. Степан мовчав, але в його мовчанні відчувалася і згода, і гіркота. На дітей, про яких вони дбали все життя, надії мало. Ганна з дитинства мріяла мати власну простору хату. Не обов'язково палац, але щоб було місце для себе, для дітей, щоб пахло свіжою випічкою і можна було садити квіти під вікном. Та життя склалось по-іншому. Коли вона вийшла заміж за Степана, вони оселились у свекрухи. Жінка вона була добра, не дорікала невістці, навпаки, допомагала з дітьми, підказувала, як краще готувати чи прати, але в тій хаті було всього дві кімнати. Одна свекрусі, а інша молодим. А як народився син, то стало ще тісніше. «Степане, ну хіба це життя?» – журилась Ганна. «Дитина росте. Скоро йому буде ніде вчитися, ніде спати». «Потерпи, жінко, якось викрутимося», – заспокоював її чоловік. Доля ніби почула. Не стало тітки Ганни, і та лишила їй невелику однокімнатну квартиру. Радості не було меж, хоч і тісно, зате своє. Вони переїхали, обжилися, вікна виходили на зелений двір, де росли каштани. В тій квартирі вже й донечка народилася. Та грошей завжди бракувало. Степан вирішив поїхати на заробітки в Чехію. «Поїду, підзароблю, купимо дітям житло, а ми якось протягнемо», – казав він. Роки йшли, спочатку купили квартиру для сина. Син виріс, одружився, і житло стало йому в пригоді. «Мамо, тато, якби не ви, ми б і не знали, де голову прихилити», – дякував він, отримуючи ключі. Згодом і дочка підросла, тоді й Ганна поїхала на заробітки в Італію. Спершу було важко, чужа мова, чужі порядки. Вона працювала старшої пані, прибирала, готувала, доглядала, а щовечора телефонувала додому, питала, як діти. І все відкладала кожне євро, щоб і дочці квартиру купити. Минали роки. Син і дочка вже мали свої домівки, обставлені, з ремонтом. А Ганна повернулась додому. З чоловіком і далі жили у тій самій однокімнатній квартирі, що дісталася їм від тітки. Квартира була стара, і Ганна вирішила, треба хоч ремонт зробити, бо шпалери облізли, підлога скрипить, а кухня як із минулого століття. Одного вечора Ганна заговорила про це з дітьми. «Синочку, донечку, я думала ремонт почати, але навіть не знаю, як вам сказати, грошей не вистачає. Може, допоможете трохи?» Син знизив плечима. «Мамо, зараз тяжко, сам кредит плачу». Дочка відвернула очі. «Мамо, ми б і раді, але в нас свої витрати, ну ти ж розумієш». Ганна відчула, як холод прийшовся по спині. Вона роками жила для них, присилала гроші, відмовляла собі у всьому, її руки ще пам'ятали чужі підлоги, які вона мила в Італії. А тепер для них з чоловіком немає грошей, вони ж небагато просять. Вона сиділа ввечері на кухні, де лампочка ледве світила, і тихо сказала чоловікові: «Степане, я б не затіяла того ремонту, то б не знала, що ми дітям своїм не потрібні. Ми їм дали все, а що собі лишили? Одну кімнату з облупленими стінами». Степан важко зітхнув. «Не кажи так, Ганусю, може, вони ще згадають. Та я не жалію, що ми їм допомогли, бо це ж діти, але бачиш, що на них надії мало. Нам про своє треба думати».
Тієї ночі вона довго не могла заснути, перед очима проходили всі роки, як залишала дім, як їхала в чужу країну, як рахувала кожну копійку, щоб передати гроші додому, як мріяла, що колись вони з чоловіком житимуть у гарному домі. А тепер вона мала лише одну кімнату і розуміння, що життя пройшло, вони з чоловіком начебто і працювали, але в їхньому житті нічого не змінилося. Проте вранці, дивлячись у вікно на каштани, Ганна відчула, що все ж таки не дарма. Діти мають дах над головою, не поневіряються, як вона колись. А їй з чоловіком, може, і вистачить цієї кімнатки. Тільки тепер вона твердо знала, жити треба для себе, бо ніхто за тебе цього не зробить. Це був урок, який їй дала сама доля. Любов до дітей безмежна, але власний дім і власне життя – це теж важливі, і про це забувати не треба.